Guys, всім привіт! Не міг не зняти це відео реально, бо хотів поділитися цим екстазом, можна сказати так. Зараз знаходжусь на кухні благодій- благодійної організації Food for All. Це U K, Англія, а, Лондон. Ось, дивіться, яка каструлька в них. Каструлька на дві тисячі порцій. Прикиньте, дві тисячі порцій. Плюс така ще є в них плита. Вона відкривається, там так само можна готувати. Ось такі е, шкафи духові, ось там можна готувати по шість відразу розносів. Ну, дуже класно, дуже класно. І е, ця організація годує кожен день дві тисячі людей, уявіть собі. І зараз я роблю, уявіть, знаєте що? Називається шихан. Завтра свято велике, і е, я готую шихан. Шихан — це дуже солодка, дуже класна страва. Ну, а вже ж ми готуємо з цукру, ну, додається цукор. На жаль, не хотілося б додавати цукор, але якби може бути солодке без цукру. Але ми додаємо тросниковий цукор. Ось, і він готується з цукру, готується з йогурту, ось такий йогурт. Потім а, ваніль, ванілька, так. І додається ще а, наші фініки. Це все змішується, настоїться там декілька, декілька годин. І після цього подається ось людям. Е, приблизно готую зараз на, ну, не знаю, скільки, на тисячу людей. Ви бачите це? Це диво просто. Хотілося просто зняти, щоб поділитися, я не знаю, цим. Ну, знаєте, життя солодке, хочете ж- солодкого життя? Ось вам солодке життя. Ну, але не їжте багато цукру, будь ласка. Я так само стараюсь їсти мінімум. О, без цукру, без солі життя е, набагато яскравіше насправді. Ось, всім гарного дня. Обнімаю. Пока-пока.